Вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й почала щебетати, устань газдовиді з хати, корівки ся покотили, самі бички начинили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Корівки ся покотили, самі бички начинили, а всі бички круторогі, газді газдині на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям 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 на здоров'я.
До дівчат Фабріціо більше не пускали. Тому у вересні нестерпний чоловічок притягнув Фабріціо у пансіон для хлопчиків, де шукали вчителя гри на фортепіано. Я ж зовсім не вмію грати, відбивався Фабріціо. Але наступного дня давав уже свій перший урок.
До мі, до ре, до соль, до соль, до соль. Так, кажи йому суворо, не затинайся на кожній ноті. Ля, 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 а, ля. А тепер кажи лагідно, бери акорд жваво і відразу роздратовано. Не так бездушно.
Нашіптував чоловічок Фабріціо на вухо. І як не дивно, але їх вихованці поступово оволоділи туше і навіть навичками композиції. А один із учнів написав чудову польку. І, здавалося, ніщо не могло їм вже завадити залишитися тут надовго.
Star shining bright above you, night breezes and whisper I love you. Birds singing in the sycamore tree, dream a little dream of me. Say night, night and kiss me. Just Hold me tight and tell me you miss me while I'm alone, blue as can be. Dream a little dream of me. Stars fading, but I linger on thee, still craving your kiss. I'm linger too longer till Dundee, just saying this. Sweet dreams till sunbeams find you. Sweet little dream, I worry behind you. But in your dreams, whatever they be, dream a little dream of me. Da, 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 da. Stars fading, but I linger on thee, still craving your kiss. I'm linger too longer till Dundee, just saying this. Sweet dreams till sunbeams find you. Sweet little dreams I worry behind you. But in your dreams, whatever they be, dream a little dream of me. Dream a little dream of me. Dream a little dream of me.
Але почалась зима, і чоловічок занудьгував. Він вимагав, щоб Фабріціо негайно відвіз його на південь.
Я хочу, щоб ми завтра ж забралися з цього міста. Диліжансом ми за 5 днів дістанемось Одеси, а звідти на човні ми допливемо до Італії, і ти нарешті зможеш висушити свої черевики.
Човни не можуть ходити до весни. І хіба не ти умовляв мене залишитись? Тобі що, вже сніг не подобається?
Ну, нікому не може подобатись біле і холодне, яке засипає очі і щипає ніс. О! Евріка! Якщо ми не можемо дістатися теплих країв кораблем, ми поїдемо поїздом.
Але ж залізницю щойно побудували. І до Італії потягом точно не доїдеш. Ну, хіба що до Бессарабії, а там зараз ще холодніше, ніж тут.
Ай, ну ти нестерпний. Скільки років я намагаюся зробити з тебе людину, а ти як був темний, так і залишився. Ну, нічого тебе не цікавить, крім твоїх цукерок. Ай, в нашій теплій Тоскані говорять на лінгва А в Бесарабії на лімба романа. А значить, це близько, розумієш? І звідти додому можна дістатись навіть пішки.
Ну, не дуже схоже на правду.
Правда? Та яка користь твоєї правди? Кому потрібна твоя правда? Так, добре. Закутайся в своє холодне пальто. І нас чекають незвідані залізничні шляхи.
Bună seara, ca serat, cu colinda ne-am luat, puneți gazde masa mare, că e mare sărbătoare. Colindam voioși cântam și pe focul leudam, toarne gazde prin ulcioare și pe focul cât mai mare. Noi la anul vom venim, numai dacă ne primim, să vă colindem frumos, să vă spunem de Hristos. Noi la anul vom venim, numai dacă ne primim, să vă colindem frumos, să vă spunem de Hristos.
Зігріваючи долоні подихом, Фабріціо визирнув у вікно. Місто готувалось до Різдва, і вулиці були порожні. Десь у хмарах стародавні церковні дзвіниці відбивали час. Довго збиратись не довелось. Весь крам Фабріціо помістився у маленькому саквояжі. Паперовий пакет з шоколадними цукерками, єдина золота монетка і квиток на поїзд.
Хай скоро, хай скоро ми поїдемо туди. Ми будемо там, де сонце по-справжньому гріє.
Співав синій чоловічок на плечі у Фабріціо, поки вони йшли пішки до залізничної станції.
Скоро, скоро ми будемо там, скоро!
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad.